Отже, прямо зараз на моєму годиннику 23:31 на момент запису цього відео, 18 червня 2023 року. Як ви вже зрозуміли з картинки, це абсолютно нетипове відеозвернення для мого YouTube каналу. Справа у тому, що 19 червня виходить інтерв'ю дружини Микола Тищенко у Раміни Есхакзай. Так от, усі, хто так полюбляють Раміну і вважають її святою жінкою, це інтерв'ю проплачене повністю. Раміна навіть не готувала питання, адже команда дружини Тищенка формувала пул запитань, а навіть фінальний монтажний лист. Усе, що потрібно Раміні, викласти вчасно цей відос і отримати свої гроші. А це не одна і не 2 тисячі доларів. Я вважаю, що люди повинні знати правду і розуміти патріотичні цінності в лапках Раміни Есхакзай. За гроші вона із задоволенням відбілить навіть Оксану Марченко. Тож Раміна там сторіс вже казала, що готується поїхати на відпочинок, бо її так попросили підписники, адже бачать у ній втому. Саме так, Раміна поїде відпочивати за гроші, отримані від Миколи Тищенка. Тож в наступний раз, коли ви будете думати, точніше від дружини Миколи Тищенка, наступний раз, коли ви будете переглядати її інтерв'ю, тричі подумайте, наскільки це інтерв'ю справжнє, наскільки воно не заангажоване, не проплачене. І, на мій погляд, після того, як Раміна почала продавати свої місця у випусках на своєму YouTube каналі, це повністю стирає в нуль кредит довіри до Раміни. Ви скажете, звідки я знаю? Дорогі кошенята, саме ви принесли на хвостику, що Раміна займається подібним, не кажучи про те, що в тусовці це взагалі не секрет. І усе близьке оточення Раміни знає, як вона продає місця за чималі гроші. Вибір за вами. Сприймати Раміну як за чисту монету, що вона справжня щира патріотка, що вона все усвідомила, українізувалась, задає абсолютно щиро запитання своїм гостям, чи все ж таки відкрити очі на реальність і зрозуміти, хто така Раміна і чим вона займається. Тому що це повне дніще писати інтерв'ю з дружиною Тищенка. Ми побачимо в цьому випуску образ жертви. Яка ж бідненька дружина Тищенка, як на неї тисне суспільство, як їй непросто нині живеться. Монтаж робили дуже довго, тому що записали це інтерв'ю ще у 20-х числах травня і майже місяць не могли вирішити, як краще змонтувати, аби глядачі сприйняли позитивно образ дружини Миколи. Так, Раміно, я тебе вітаю. Знайшла з ким писати інтерв'ю, кого відбілювати.
Просто позорисько. Тож я сподіваюсь, шановні глядачі, що на майбутнє ви хоча б звернете на це увагу і згадаєте мої слова. Діліться в коментах вашими думками, що ви думаєте з цього приводу. Усім бажаю гарного вечора і тихої ночі.